І так, поєднуючи сучасні елементи бою, не забуваємо про наших предків, про їх, про їх тактику ведення бою, бо ми гідні нащадки козаків. Отож, зараз для вашої уваги представляємо бій!
Зустрічайте!
Ваші оплески!
Козаку найперша воля, козаку найперша честь! Добрий день вам, люди добрі, щиро просим до Господи. Раді вас усіх вітати, щастя та добра бажати. Сьогодні свято, конкурс нині, сьогодні все козацтво тут. На цій сцені радість плине, козацькі ігри нас всіх ждуть.
Народу козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце шле нам свій привіт. Народу козацького діти, ми землі української цвіт.
Для боротьби ми не збирали ані рушниць, ані армат. Здоров'я повен міх набрали, вистачить для всіх команд.
Ми прийшли сюди сьогодні, щоб вести запеклий бій. Тільки ні, не кулаками, а в запеклій дружній грі. Ми!
Учні училищ!
Ми!
Ті, що сміливо крокують без обмежень.
Ми!
Ті, що цінують працю.
Ми!
Ті, що обирають волю, силу, здоровий глузд.
Силу, наснагу, здоровий глузд.
Ми сьогодні вам розкажемо, покажемо, доведемо, що козак це сильний, спритний, сміливий та наполегливий.
Ще ми писаря взяли, він у нас парубок моторний, та ще й хлопець хоч куди козак. На всякі витівки проворний, на всякі діла мастак.
Вільно розійдись! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Хлопці! Був я недавно на навчаннях в Парижі, чи як там його. Так е, познайомився з панянкою, вона мені листа прислала. І хоче, щоб я відповів.
А яка ж вона із себе?
Слухай декілька слів про неї. Ну, очі, щоб ти розумів, ну отакі.
А душа яка?
Ну а душа, там душа ще ого. Ну що, допоможете чи ні?
Та допоможемо, куди ж ми дінемо?
А ну сідай.
Писар, давай. Пиши, свинячі ковбаски.
Записав.
Да, пиши, пиши, що він її кохає.
Свіжа, як оце сало таке, да?
А очі як червона рута.
То це точно.
Щось довго, ну що там?
А, то ти пиво помилку зробив, що ж ти пив.
Ось все тут.
Вивчав один науку.
Все.
Є?
Да, да.
Ну дивіться.
Що, пішли та хлопці силою поміряємо? Пошли.
Дивіться, якщо вона мені дасть віником, то я вам дам потім. Кохана дівчина моя, моя ж ти мила чепуруха, проворна, гарна і моргуха. І ззаду, спереду, кругом, червона, свіжа, як кислиця. І все ти ходиш павичом, дородна, росла і красива, приступна, добра, неспесива, гнучка, юрка, молода. Хоч хто на тебе ненароком закине молодецьким оком, то так тебе і вподоба. Така дівча, кусочок ласий, заслинишся, як глянеш раз. Що наші свинячі ковбаси, що наш первак грушевий квас, завійниться від тебе вхопить, на голову насяде клопіт, а може тьохне і не там. Поставиш рогом ясні очі, що не доспиш з петрівської ночі. Тебе по собі я знаю сам. Моя ж ти гарна дівчина, моя кохана, ти єдина.
Гей! Сама тобі всю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повірив ти. Сама тобі подарувала крила і сама сказала: милий, милий ти, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, п'янкі вуста. Гей, я тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Нехай затягнуть небо сині хмари, і триває злива цілих десять днів. Мій так, я все одно тебе впіймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей! Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей! Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей! Дякую за увагу!
До плеча твого пригорнулася і пливли удвох по стежиночці, щоб навіки це не забулося. Сипле жайворон намистиночки, ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Вітер косами ніжно бавиться, подивись мені в очі, вір мені, серце нібито промовляється, я навік твоя, ти навіки мій. Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого, як же ти, як же ти без мене жити міг? Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Святом вас!
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти, і кажеш, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Зі святом всіх!
Дякуємо тобі, щиро звучні оплески.
Нагороджується колектив вихованців С П Т У номер тридцять шість селища Новгородка, керівник Олег Сулимко.